Намагаюся зробити все можливе, щоб вона працювала, бо такі часи. Але цей проект – це якийсь ворота в якийсь новий світ для нас. Світ абсолютно несподіваного спілкування в такій гамі, що ми навіть не були готові до цього. Ми зовсім не були готові до цього. І на прес-конференції мама написала просто вам подяку всім, звернення і подяку, я вам передам цей текст, ви можете поставити його на сайт.
Супер, дякую.
Тобто її пряме слово і через мене, і в цьому тексті. Мама, вам дуже-дуже дякую. Вибачається, що не може бути, не може ще вийти за межі свого робочого столу і своєї, так би мовити, самоізоляції, тому що вона закінчує зараз кілька книжок і так дуже важко, складно працює, тому що книжки в різних жанрах, і поезія, і проза, і есеїстика, і це різні регістри душі, і різне все. Але що мене вражає у вашому проєкті? І ми дякуємо вам, кожна окремо і всі разом, дякуємо вам конкретно, всім причетним, і вам як організатору, і куратору, і музеям, і всім вам насамперед, художникам, звичайно, всім присутнім, і всі, хто долучатиметься до цього проєкту, тому що це проєкт дуже дивний. Я ще до кінця не можу зрозуміти його сама. Да? Тобто слово, яке об'єднує людей в іншій формі мистецтва. Але це не тільки об'єднання у формах мистецтва, в різних формах мистецтва. І що таке інтерпретація слова? Я зараз слухала вас і думала про таку річ, що як складно зрозуміти поета, навіть людина, яка найбільше любить поезію, вона все одно до кінця не може зрозуміти, охопити поета, бо поет насправді говорить більше, ніж можна прочитати в моменті. І сам поет безконечний, так? Тобто, якщо поет каже: «Я знаю грамоту свободи, її підписують мечі», це поет істота. Але є поет, який каже: «Я на планеті дерево людське, мене щодня тут рубають під корінь». Це всі ми в нашій такій найбеззахиснішій іпостасі. І от є такий, знаєте, діапазон неймовірний, якийсь такий міст духовний між оцим відчуттям беззахисності людини на землі, на планеті, де немає оцього, просто це людина перед космосом, під космосом.
І в той же час це людина, яка безпосередньо причетна до історії і яка знає, що ми здобудемося і на свободу, і на майбутнє лише підписуючи цю грамоту свободи мечами. І от ми всі зараз в цьому діапазоні перебуваємо від максимальної незахищеності до максимальної сили. І кожен з вас, хто малює, хто дотикається до цих тем, він додає захищеності до незахищеності і сили до сили. І тому оця форма об'єднання – це ще один аспект буття українського, який є абсолютно неймовірним. І я на дуже різних регістрах бачу впродовж війни, я бачу, що культура, вона ніби якось пульсує з різних джерел, в різних формах, вона пульсує попри те, що відбувається такий страшний, мабуть, можливо, по-своєму, один з найстрашніших моментів в нашій історії, коли просто ми знаємо, перед усім світом сказано, та, що нас знищать, нашу культуру знищать, ми не повинні існувати. І саме через те ми прориваємо цю блокаду, це, очевидно, вже якась остання блокада перед буттям. Хто пам'ятає вірш, дуже дивний, фактично містичний вірш мами, про її проходження простором України поруч з Сковородою. Це вірш з тих, що вона каже, я не знаю, звідки він мені написався, він написався, так? Тому що він хотів бути. І цей вірш закінчується рядком: ми є тому, що нас не може бути. І от мені здається, що оце наше буття зараз, ми, власне, є, і ми так є, і ми так будемо, тому що нас не може бути. Але ми, оце те, що нас не може бути, ми нарешті остаточно переборюємо цю межу, і ми переходимо для повноцінного буття в майбутньому. І тому оцей світ, оцей зачаклований світ розмови художника із поетичним словом, це абсолютно фантасмагорія, і це якась безмежна краса, зануреність у красу і той дотик, і надія, і той дотик до безсмертного, яким, власне, і є поезія.
Надія.
І ми вам безмежно вдячні і бажаємо вам Натхнення не як риторичний, знаєте, вимір, а натхнення якогось вищого натхнення, тому що дуже важко творити, дуже важко працювати, дуже важко бути в цих умовах. Але натхнення – це той, власне, та надія, про яку ви кажете, це та віра і та надія, якою ми всі зараз живемо, і ми не можемо навіть з найменшої точки, де ми тільки не знаходимося, ми маємо подякувати тим людям, що нас підтримують. І завдяки їм ми є. Дай Боже, дай Боже.